Зараз ми розглянемо хвороби, які пов'язані з метаболізмом глікогену, як синтезом, так і катаболізмом цього резервного полісахариду. Йдеться про спадкові хвороби, ензимопатії. Ось загальне визначення цих патологічних станів. А якщо мова йде про спадкові ензимопатії, то зрозуміло, що вони пов'язані з генетичним дефектом будь-якого ферменту. Це означає, що причина хвороби в Д Н К і відповідний дефектний ген далі експресує і синтезується білок, який має змінену первинну структуру. А якщо цей білок є ферментом, то, відповідно, він не буде виконувати свою функцію, тобто не зможе каталізувати перетворення субстрату, відповідного субстрату, на відповідний продукт. І виникає так званий метаболічний блок. Блокується реакція, яка в той же час може бути ланкою ланцюга реакцій. І далі спостерігаються такі наслідки. Або збільшення концентрації субстрату, або зменшення чи відсутність продуктів реакції, або переключення, тобто перетворення цього субстрату на якийсь інший продукт, який в нормі не утворюється. Тут виникає запитання, а що ж саме є найбільш шкідливим для організму? Відповідь тут така. У кожному окремому випадку наслідки можуть бути різними. В одному випадку саме накопичення субстрату негативно впливає на метаболізм. Це так звані хвороби накопичення, коли ці субстрати стають токсичними в високих концентраціях або перешкоджують виконанню нормальних функцій. В інших випадках, ензимопатіях е, спадкових, клінічні прояви спостерігаються із-за нестачі продуктів реакції. А є такі ситуації, коли змінення концентрацій і субстратів, і продуктів демонструють негативний вплив на обмін речовин.
Підкреслю, що при діагностиці ензимопатій доказом є лабораторне визначення надвисоких концентрацій субстратів в крові чи сечі або незвичайних продуктів типу Z, на які перетворюється субстрат. Хоча більш важливим доказом є визначення відсутності самої ферментативної активності. Правда, такий доказ набагато сложніше отримати, тому що використовуються для цього не кров або сеча, а клітини органів і тканин, де саме локалізований цей дефектний фермент. Зараз ми розглянемо спадкові ензимопатії, що стосуються обміну глікогену, і подивимось, які саме метаболічні зміни внаслідок дефектного ферменту можуть привести до певних клінічних прояв. За характером ферментної недостатності прийнято розглядати декілька типів хвороб глікогену. Відповідно, вони відносяться до різних ферментів, а також до різних органів і тканин, де саме відбувається порушення метаболізму. Порушення синтезу глікогену має назву аглікогенози. Ну, зрозуміло, що при цих хворобах, по-перше, страждають енергетичні ресурси клітин. Прикладом є недостатність ферменту глікоген-синтази, головного ферменту синтезу глікогену. При цій хворобі відбувається зниження резервів глікогену в печінці і, відповідно, виникає гіпоглікемічний синдром. Може бути, може бути гіпо, гіпоглікемічна кома у дитини. І при відсутності лікування може спостерігатися порушення психомоторного розвитку. На відміну, порушення розпаду глікогену отримало назву глікогенози. Тут я зауважу, що інколи аглікогеноз, пов'язаний з глікогенсинтазою, називають глікогенозом нульового типу. А взагалі описано дванадцять типів, що стосуються різних ферментів та органів, де саме відбувається метаболізм глікогену. Ну, наприклад, хвороба Андерсона – це глікогеноз четвертого типу, або він зветься ще амілопектиноз. Дефектним тут є фермент, що розголуджує, саме аміло один чотири один шість трансглікозидаза.
який формує оці один шість зв'язки і робить гілочки у глікогені. Зрозуміло, як ми знаємо і пам'ятаємо, це фермент синтезу. Але справа в тому, що синтезується при цьому такий атиповий нерозголуджений глікоген, амілопектин, тому і така назва амілопектиноз. У нього замало кінцевих залишків глюкози. А ми з вами знаємо, що саме по цим кінцевим залишкам реалізується розпад глікогену. І нерозголуджений полісахарид дуже погано розщеплюється. Тому цю хворобу відносять до глікогенозів. При цьому спостерігається гіпоглікемія, гепатомегалія, цироз печінки, може бути жовтяниця, порушення центральної нервової системи. І взагалі прогноз несприятливий при цій хворобі. Серед дванадцяти типів глікогенозів є такі, що стосуються одного й того ж дефектного ферменту, але в різних органах. І клінічні прояви тому будуть різні. От, наприклад, дві хвороби. Хвороба Макардля або п'ятий тип глікогенозу і хвороба Херса, шостий тип. В обох випадках дефектним ферментом є глікогенфосфорилаза, тобто фермент, що розщеплює глікоген, головний фермент розпаду глікогену. Але при хворобі Макардля цей дефектний фермент, його недостатність спостерігається у м'язах, а при хворобі Херса у печінці. І оцей п'ятий тип глікогенозу – це прогресивна міопатія, характерною ознакою якої є накопичення значної кількості глікогену саме в м'язах. Вони збільшуються в об'ємі, у хворих зменшується витривалість до фізичного навантаження, до фізичної праці. А концентрація лактату у крові після такого м'язового навантаження не збільшується, як повинно відбуватися у нормі. А глікогеноз шостого типу, хвороба Херса, при цьому недостатність глікогенфосфорилази спостерігається в печінці. Глікоген не може розпадатися і накопичується, відбувається така глікогенна інфільтрація гепатоцитів, може бути гепатомегалія, затримка росту і взагалі гіпоглікемія. Прояви цього захворювання спостерігаються вже в перші роки життя, але при вчасному лікуванні прогноз навіть сприятливий.
Серед інших глікогенозів хвороба Помпе, глікогеноз другого типу. Тут дефектними є такі лізосомальні глікозидази в печінці, в нирках, в м'язах, може бути в лейкоцитах, в нервовій тканині. І при цьому, звичайно, накопичується глікоген і збільшуються, відповідно, розміри тих органів, де це відбувається. Особливо це стосується серцевого м'язу, і гіпертрофія міокарду дає відповідні прояви на Е К Г. Крім того, може спостерігатися затримка нервово-психічного розвитку дитини. Тут прогноз при цій хворобі в цілому несприятливий. При наступному глікогенозі, хворобі Корі або Форбса, це глікогеноз третього типу, при якому дефектним є фермент, що дерозгалуджує аміло один шість глікозидази. І тому накопичується такий аномальний глікоген з короткими ланцюгами, так званий ліміт-декстрин. Накопичення цього глікогену може відбуватися і в печінці, і в серцевому м'язі, в скелетних м'язах, в лейкоцитах та еритроцитах. І як наслідок спостерігаються гепатомегалія, м'язова гіпотонія, інколи, інколи може бути гіпертрофія міокарду. Тут розвиток цієї хвороби часто припиняється після п'яти років або в пубертаті. До речі, зауважу, що в діагностиці саме цього глікогенозу визначають не концентрації субстрату або продукту, а визначають саме активність ферменту в біоптатах печінки, може в еритроцитах, а також в культурі клітин амніотичної рідини. На щастя, ензимопатії – це досить рідкісні захворювання. Наприклад, хворіє один на п'ятдесят тисяч населення. Із з усіх глікогенозів найбільш розповсюдженим є глікогеноз першого типу або хвороба Гірке. А, як ви бачите, тут дефектним є фермент глюкоза шість фосфатаза, який повинен відчепити від глюкози цю фосфорну кислоту, тобто зняти якір у вигляді фосфату, щоб вільна глюкоза потрапила з печінки до крові. При хворобі Гірке такого не відбувається. Вільна глюкоза не утворюється. І таким чином першим наслідком є гіпоглікемія натще, до речі, яку не знімає навантаження адреналіном. Ну і також накопичення глікогену і в печінці, і у нирках. Першою проявою цього захворювання є відсутність апетиту, блювота і гіпоглікемічні судоми. Прогресують також гепатомегалія і нефромегалія за рахунок такої глікогенної інфільтрації. Клінічними проявами, крім того, можуть бути такі, як малий ріст з порушенням пропорцій, тобто велика голова, короткі ноги. Таким чином, клінічна картина глікогенозів, якщо підвести такі висновки загальні зробити, то перш за все характеризується гіпоглікемією. А наслідки цього – блювота, судома, втрата свідомості, навіть гіпоглікемічна кома. Перебіг хвороби дуже залежить від того, де саме є дефектний фермент, в якому органі або тканині, чи це буде печінка, нирки, чи м'язова тканина. І, відповідно, клінічні прояви будуть також у вигляді, наприклад, цирозу печінки, ниркової хвороби або м'язового синдрому.